Кожного літа до Сполучених Штатів прибувають тисячі студентів з багатьох країн світу у рамках спонсорованої Держдепартаментом США програми літньої праці. Беручи участь у програмі, студенти отримують роботу, нагоду удосконалити знання англійської мови та можливість подорожувати країною. Мінімальна зарплатня складає п'ять доларів п'ятнадцять центів за годину. Однак деяким учасникам, в залежності від знань мови, вдається заробити і більше. Наш нью-йоркський кореспондент Дем'ян Колодій відвідав курортне містечко у штаті Нью-Джерсі, де щоліта працюють сотні студентів, багато з яких приїжджають з України. З його репортажем знайомить Уляна Тилюк.
Містечко Вайлдвуд популярне у любителів літнього відпочинку. Розташоване всього за три години автоподорожі від Нью-Йорку, місто приваблює тисячі туристів. Обслуговувати їх потреби влітку запрошують студентів із-за кордону. Щороку тут працює велика кількість українців.
Дуже цікаво працювати у команді, де велика кількість студентів з різних країн. Тут можна знайти студентів з Колумбії, з Іспанії, з Пуерто-Ріко, з Румунії, з Болгарії, з Росії.
Словакії, е, з Ірландії, також з Америки.
У Вайлдвуді атракціонами та парками завідує компанія «Моріс Пір». Компанія має свої критерії відбору та розподілення працівників.
We go to schools um, as well as uh, job fairs at hotels and
Ми ходимо по школах, ярмарках праці, проводимо інтерв'ю та наймаємо студентів для роботи влітку.
tell them about what we have to offer,
Ми пропонуємо їм роботу рятувальника, оператора атракціонів, продавця їжі, людини, яка проводить ігри, та контролерів.
games, and admissions. We evaluate their
Ми визначаємо їх рівень англійської, їх ставлення, дружелюбність і визначаємо, хто найкраще впишеться в нашу команду.
best with our team.
Українські студенти приїжджають до Америки, аби покращити знання англійської, заробити гроші і подивитись чужу країну.
До, мене, до Америки мене привело те, що я захотів, я схотів покращити мої, моє знання англійської мови, покращити мой, like, мою самостійність, самостійність у цьому житті. І я, я думаю, що це, мене, це, це мені вдалося.
Є два сенси життя. По-перше, це отримати від нього задоволення, а по-друге, це дізнаватися щось нове.
Тому що я заробляю на себе гроші сама, я не беру гроші від батьків. Я живу за свій рахунок. Це свобода.
Ти розмовляєш з людьми, це також допоможе потім пізніше в твоєму, як, в твоєму experience і в Україні.
Чи не кожний американець у молодості підробляв влітку на подібних роботах, тож ставлення до всіх рівне.
Усі менеджери, супервайзери, вони дуже добре настроєні до нас.
Всі працюють в одній команді, незалежно від того, на якій ти посаді.
Програма дозволяє не лише працювати, а й подорожувати.
Uh, the students come over on a J one work and travel visa.
Студенти приїжджають за Джей один візою. Вона дозволяє їм працювати чотири місяці і залишатись для подорожей ще на місяць.
It allows them to work for up to four months and stay additional to do so.
Спочатку працюєш певний період часу, потім ти маєш Там місяць чи скільки ти вже собі виділиш часу, щоб подорожувати. Тобто я ще зараз працюю, потім почнеться мій travel, тоді я вже хочу справді побачити. Ну, за гроші, які я зароблю тут, думаю, подивитись трохи Америки.
Нью-Йорк, Вашингтон, Філадельфія, всі ці міста.
Для кожного праця влітку також можливість порівняти два протилежні стилі життя.
Я не можу сказати, що тут добре чи тут погано. Тут просто інакше. Тут інакша культура.
По-перше, тут свобода. Багато чого можна робити, можна працювати, ті, е, так як в Україні ти не зможеш працювати. Тут більше, більше можливостей.
Іноді важко розмовляти на іншій мові, ти в іншій країні, але от все рівно дуже-дуже багато дає досвіду, різних вражень, різних знайомств.
Додому студенти їдуть не лише з грошима.
Е, У цьому місці я зустрів дуже багато гарних людей, які, які стали моїми друзями. Я, я буду з ними спілкуватись. Я, я думаю, що все, решта всього мого життя.
They're just having a on their resume,
Вони отримують не лише досвід для резюме, але й незабутні враження.
have for a lifetime.
Я буду пам'ятати взагалі все, дуже багато нових друзів, дуже багато знайомств, е, роб... праця, віддих, взагалі дуже приємні спогади залишаться. Я б порадила своїм друзям попро- спробувати.
Уляна Телюк, Дем'ян Колодій, Голос Америки.